День народження Дональда Трампа, якому виповнилося сімдесят дев'ять, цього року збігся з державним святом двісті п'ятдесят років американської армії. З цієї нагоди у Вашингтоні влаштували масштабний військовий парад. У той час, як столиця готувалася до святкувань, в багатьох містах США відбулись акції протесту. Докладніше розповість Софія Жилінська.
Парад рекордний за своїми масштабами. Участь у ньому взяли понад шість з половиною тисяч військових, сто п'ятдесят одиниць техніки та п'ятдесят літаків з гелікоптерами. Вартість такого заходу за різними даними сягає сорока-сорока п'яти мільйонів доларів. Його готували ще за Байдена, але головним бенефіціаром свята став Дональд Трамп. Вулицями столиці проїхались бойові машини Бредлі і танки Абрамс. Трамп уже намагався влаштувати схоже під час свого першого терміну, але тоді плани зірвалися через занадто високу вартість.
When Donald Trump wanted to do this during his first term, he estimated eighty million dollars per parade.
Коли Дональд Трамп уперше хотів провести такий парад, витрати оцінили у вісімдесят мільйонів доларів.
This time around, it was downgraded to forty million dollars.
Цього разу бюджет зменшили вдвічі.
And so we know that Secretary Hegseth wants to do something to appease the president.
Очевидно, що держсекретар Гегсет просто хоче зробити президенту приємне.
And both chambers of Congress are controlled by Republicans, and these are different Republicans than in the past.
А головне, тепер і Сенат, і Палата представників під контролем республіканців. Але це вже не ті республіканці, що були за першого терміну Трампа.
First term, the Republicans had all been elected in spite of Donald Trump.
Тоді більшість із них були обрані всупереч йому, а тепер завдяки йому.
This time, almost all of them have been elected because of Donald Trump.
У них спільний електорат, тому проти Трампа вони не підуть.
They share the same voters, and so they're not going to pick.
На урочистій частині очільник Білого дому у своєму виступі згадав історію США та подякував військовим за службу.
Зараз ми найгарячіша країна у світі. Наша країна незабаром стане більшою та сильнішою, ніж будь-коли раніше. І сьогодні ввечері ми з непохитною впевненістю стверджуємо, що в наступні роки та в кожному поколінні, коли б не покликав обов'язок і яка б не була небезпека, американський солдат буде поруч.
У цей час вулиці американських міст охопили масштабні мітинги. Лише на вулиці Лос-Анджелеса вийшли понад двадцять тисяч людей. Сам президент ще напередодні застерігав, що протести під час параду зустрінуться з дуже великою силою.
Ми виграли Другу світову війну, і ми єдина країна, яка не святкувала її. Але зараз ми святкуватимемо масштабно. І якщо буде якийсь протестувальник, який захоче вийти, його зустрінуть дуже великою силою. Це люди, які ненавидять нашу країну.
Акції протесту напередодні фактично стали найбільшими за останні роки. Вони відбувалися під гаслом «Ні королям», адже, на думку активістів, Трамп своїми діями тяжіє до авторитаризму.
Ну, Америка – це про демократію, а те, що ми бачимо зараз, це не демократія. Йдеться про одну людину, її его, її порядок денний. Насправді не про землю вільних, землю хоробрих, а про одну людину, яка намагається бути королем.
Мітинги відбулися у понад тисячі восьмисот локаціях, практично від одного узбережжя до іншого. Серед причин демонстрації, зокрема, незадоволеність судовими рішеннями, масові депортації та порушення громадянських прав. Хоча очільники міст попередили активістів про нульову толерантність у разі конфліктних ситуацій, у Лос-Анджелесі поліція застосувала сльозогінний газ, аби розігнати протестувальників.
If you throw a brick, a firebomb, or point a gun at one of our deputies, we will be notifying your family where to collect your remains because we will kill you graveyard dead.
Якщо ви кинете цеглу, запальну бомбу або направите пістолет на одного з наших помічників шерифа, ми повідомимо вашу родину, де забрати ваші останки. Бо ми вб'ємо вас і мертвого доправимо на цвинтар.
We're not going to play. This has got to stop.
Ми не будемо гратися, цьому треба покласти край.
If you resist lawful orders, you're going to jail.
За підрахунками організаторів руху «Без королів», участь в протестних акціях взяли близько одинадцяти мільйонів американців. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.